Усім привіт! Привіт тим, хто сьогодні разом зі мною, і привіт тим, хто буде дивитися в запису цей ефір, тому що сьогодні будемо розмовляти про руки. Взагалі не знаю, мабуть, жінок, які не сказали б, що ой, в мене руки, коли вдягають якусь сукню або якусь майку, зазвичай руки дуже всім не подобаються. Але тут є дуже цікавий момент, і який сьогодні, власне, обговоримо. Маякніть мені, поставте плюсик, я бачу ваші коментарі, тому давайте з вами зробимо такий діалог. Якщо вам буде щось зрозуміло, незрозуміло, то я буду відповідати на ці запитання. Поки що не бачу ваших коментарів. Якщо хтось у мене тут є, то помашіть мені. Так, чекаю, чекаю, чекаю. Окей, поїхали. Давайте розбиратися спочатку з основного моменту. Коли жінки кажуть, що їм не подобаються їх руки, зазвичай вони, якщо навіть і тренуються, то так традиційно пішло, що всі у нас тренують ноги, сідниці, прес, а потім не задоволені руками. Це насправді дуже важливий момент, який говорить ось про що. Про те, що тренувати потрібно не якісь окремі частини нашого тіла, а тренувати усе разом. І на прикладі рук сьогодні також ми це розберемось. Розкажіть, будь ласка, хто тут у нас зараз на ефірі, чи подобаються ваші руки, або ви все ж таки, якщо на цьому ефірі, то, мабуть, і не подобаються. Так, ми сьогодні з вами на зв'язку. Давайте починати із самої-самої бази взагалі, із чого складається наша рука і що нам не подобається. Давайте так прям наглядно. Я попрошу покласти вашу руку собі ось сюди на плече. І ви маєте зрозуміти, що, по-перше, плечем називається не просто ось ця частина, а плечем у нас називається ось ця частина руки від нашого такого суставу до ліктя, до наступного суставу. Ось це все наше плече. І зазвичай саме плече нас не влаштовує. Кладемо руку собі на плече і відводимо руку в сторону. Точно в сторону. І в цьому випадку, для того, щоб відвести руку в сторону, у нас працює середній пучок такої м'язу, який називається дельта. Тепер поклали все ще на плече і виводимо руку вперед. Це передній пучок нашого плеча. І якщо ви руку відведете назад, то у нас є задній пучок нашої дельтоподібної, господи, української, м'язу дельта.
Ось, тобто в нас є середня частина, передня частина, задня частина. Коли ми робимо вправи, де ми відводимо руки в сторону, в нас працює середня. Коли вносимо вперед, працює передня. Коли виносимо назад, працює задня. Тобто усі ці вправи, усі ці рухи необхідно робити. Далі у нас є біцепс. Біцепс – це наш ось цей м'яз, ось так його зазвичай показують. І цей м'яз включається у нас тоді, коли ми, наприклад, беремо дитину на руки або тримаємо, наприклад, сумку якусь. Да? От у нас тримається все це за рахунок м'язу біцепсу. В цей момент, коли працює м'яз біцепс, розслабляється трицепс. Трицепс – це з іншої сторони руки, ось це те, що там зазвичай бовтається. Чому воно бовтається? Тому що коли м'яз якийсь у нашому тілі не використовується, він стає слабким і він атрофується. Тобто, взагалі, чим старше ми стаємо, тим більше у нас м'язів, якщо ми не тренуємося, то вони атрофуються. Гарна сторона цього питання в те, що коли ми починаємо тренуватися навіть після 40 років, то процес нарощування м'язів, він такий самий, як і в 20. Тому тренування такі самі, все те ж саме, достатньо білку в раціоні, і всі м'язи ви можете відновити для того, щоб вони не були дряблими. Коли в нас працює трицепс? Трицепс у нас працює, його функція – це ось коли він, ось він тут і тут, і коли він скорочується, він нашу руку розгинає. Да? Або коли ми щось кидаємо з-за голови. А тепер скажіть мені, будь ласка, де в житті ми використовуємо цей рух? Ну, ніде. Якщо у вас немає собаки і ви постійно не кидаєте м'ячик, то цей м'яз ви не використовуєте. Не використовуєте, він стає дряблим, в'ялим. Але я не скажу вам, що так, пішли, поїхали і починаємо тренувати тільки трицепс. Ні в якому разі. Тому що, як я вже сказала, плече – це в нас ось ця вся частина. І якщо у вас буде сильний трицепс, то це не означає, що ось ця частина у вас також буде дуже класно виглядати в сукні, ну і взагалі там в будь-якій одежі. Ще один момент. Навіть якщо у вас буде красива рука, там будуть красиві м'язи, я не кажу про якісь там здоровезні м'язи, досягнути цього майже неможливо жінкам, тому що в нас не така гормональна система, як у чоловіків, яким дуже більш вони придатні до того, щоб наростити великі м'язи.
Дуже важливо, якщо у вас буде красива рука, але, наприклад, у вас будуть ось ці м'язи теж напружені, але буде сутулість, це теж не буде виглядати красиво, бо буде не зовсім правильно розподілено і жир, і неправильно розподілені рідини, усякі рідини, і це буде така отечність, набряки. Тому дуже важливо, щоб плечі були опущені, а плечі відбувається це опущення саме за рахунок того, що ми працюємо зі спиною, з лопатками і вправи на спину. Тому ми вже підійшли вправи на спину, вправи на плече вперед-назад, вправи на трицепс і біцепс. Там, в принципі, його можна тренувати, бо він працює в усіх вправах і найчастіше працює в нашому житті. Тому є таке відчуття масивності. Так ось тут можете якраз таки сумки віддати комусь, щоб вони носили, а вправи для себе залишити 10 хвилин. Комплекс на руки є обов'язковий, де ми не просто покачали тут, покачали тут, а ми там все робимо, да? І такі рухи, і такі рухи. Тобто ми задіюємо усі м'язи, які оточують наш плечовий суглоб. Добре, ідемо далі. Наступний момент – це їжа. Звичайно, що м'язи можуть бути будь-які, а зазвичай ще трапляється так, що дівчата, наприклад, тренуються, активізують свої м'язи і починають казати про те, що вони не влазять у свої звичайні речі. Чому це відбувається? Так, м'язи можуть набрякнути, це може бути буквально там на пару днів, але жир, який зверху на руках, він нікуди не дівається і з'являється оце відчуття, що руки стали повніші. Але відчуття цієї налитості, воно зазвичай тримається пару днів, але чим більше м'язів в нашому тілі, тим більше ці м'язи з'їдають жиру, який лежить над цими м'язами. І тим більш пружною стає шкіра, яка знаходиться над м'язом, який працює. Ви можете побачити, що таке трошки червоне стає, такий приток крові відбувається, приток кисню, щось заходить, щось виходить. Тобто м'язи стають такими живими, руки стають живими, бо іноді буває таке, побачиш руки, такі вони прям з такими затяжками, да, такі прям відчувається, що там ніщо нікуди не рухається. Ось для того, щоб все кудись рухалося, необхідно задіювати м'язи. Те, що стосується рук. Чи можливо схуднути тільки в руках? Ну, дивіться, наше тіло влаштоване таким чином, що не буває локального якогось спалення жиру. Тобто ми або худнемо всюди, але дійсно десь це видно більше, десь це видно менше. Або не худнемо. Зазвичай там, де в нас більше жиру, це місце схудне в останню чергу, бо там просто фізично більше жиру. Тобто якщо в нас тут, наприклад, там, не знаю, у людини з типом яблуко на ногах от стільки жиру, а на животі от стільки жиру. Да? І тут, і тут буде худнути однаково, і вже коли на ногах майже нічого не буде, на животі все ще буде залишатися. І от тут дуже важливо не здатися в цей момент і не думати, що ой, там ноги худнуть, або навпаки там щось верхня частина в мене худне, а низ ніяк не йде. Тут важливо продовжити і знову ж таки розвивати все одночасно. Не тренуйте тільки ноги, тільки руки, тільки прес. В цьому немає абсолютно ніякого сенсу, тому що коли ми тренуємо великі м'язові групи, нашу верхню частину, грудні м'язи, спину, робимо такі там присідання, сідниці, великі вправи, які задіють багато суглобів, ми витрачаємо багато енергії на це. І, зрештою, все тіло худне більше. Зрозуміло? Незрозуміло? Відреагуйте. Чекаю ваші запитання, бо я, в принципі, майже вже все розповіла. Тому давайте по черзі. Так, хтось розповідає, що я похуділа і, на жаль, руки обвислі знизу. Дивіться, коли ви худнете тільки за рахунок харчування, наприклад, за рахунок дієти, ще й якоїсь дієти, яка не включала в себе корисні жири, не включала білок, протеїн, то, звичайно, все, що худне, воно просто таке стає дуже-дуже м'якеньке, неякісне і таке просто ви схудли і стали худою. Кому таке потрібно, взагалі не зрозуміло. В той час, коли можна класно харчуватися і худнути, коли все збалансовано худне і немає ніякого стресу, все смачно і все таке. Для того, щоб не було обвисання, ви їсте достатньо білку в раціоні, ви тренуєтеся, тому що м'яз, якщо він там не працює, а просто зверху жир просто пішов, ну, звичайно, що воно буде ще й таке більш дрябліше. Тому тренування обов'язково включаємо в свій режим дня. Взагалі не існує людей, яким не потрібні тренування. Тобто ми живемо в такому світі, де абсолютно 100% людей з хворобами, без хвороб, усі мають займатися для того, щоб мати здоров'я. Це обов'язковий пункт на сьогодні. Що робити? По-перше, дати собі час і зачекати, бо коли ми худнемо, у нас спочатку ми худнемо, може щось обвиснути, але потім з'являється тонус і воно все підтягується. Обов'язково тренуватися на всі м'язи, і на плече, і на трицепс, і на біцепс, і на спину. Якщо цього не робили, то саме є сенс розпочати це робити. І наступний пункт, теж дуже важливий, це обов'язково, обов'язково в душі 2 рази на тиждень, 1 раз на тиждень скрабування. Просто от вашим правилом має стати те, що ви Використовуєте скраб, якщо ще, знаєте, буває така, як гусяча шкіра, чи як вона називається, знаєте, такими пупиришками. Оце прям просто сигнал того, що недостатньо відскрабована шкіра. Берете мочалку, скраб, і це виходить такий самомасаж. Якщо не виходить самомасаж, якщо не можете ви витратити ці сили на себе, йдете на масаж, де вам добре-добре проробляють руки, а не тільки антицелюлітний масаж. Тобто все тіло потребує абсолютно однакової уваги. Тренуюсь з вами з гантелями. Супер, через день, ідеально, все супер. Тоді майте ось це терпіння. Не думайте, що все має відбуватися супер швидко, так, в одну сторону, плюс, мінус. На все потрібен час, і я завжди кажу, що десь 2 місяці – це класний строк, за який ви маєте побачити результат. Якщо у вас гантелі менше, ніж 2 кілограми, можете їх не використовувати, тому що я вважаю, що результат десь від 3-4 кілограмів на плечі буде видно. Любов Матілова, будь ласка, напишіть мені, яка вага ваших гантелей, з якими ви займаєтеся зі мною. Якщо ви не знаєте, як тренуватися, то нагадаю, і що їсти, то нагадаю, що є мій челендж 14 днів без солодкого, з повністю розрахованими усіма калоріями, білки, жири, вуглеводи і тренуваннями. Тренування з резинками, чим вони мені подобаються. Ось, до речі, результати були дівчат. За 14 днів ви бачите, що ось мінус 4, мінус 2,9 кілограмів, мінус 5 кілограмів. І що найпрекрасніше, що немає після схуднення ось цього відчуття, що людина здулась і в неї все висить. Навпаки, є відчуття, ви от, наприклад, навіть 2 тижні ви похарчуєтеся по цьому меню, повністю є рецепти, все-все-все є. Ви відчуєте, наскільки ваша шкіра стає більш пружною. Ви прям відчуваєте цей тонус. Ви були м'якенькі, ви починаєте їсти достатньо, в раціоні вашому з'являється білку, протеїну, і ви відчуваєте руками, що ви стаєте пружною. Тобто це відчувається і на обличчі, і на животі, і ось ця дряблість, її не обов'язково, вона не має бути. Так відбувається, дряблість з'являється тоді, коли немає білку в раціоні. Зазвичай його, до речі, достатньо складно наїсти, але звертаю увагу, що білок це не означає тільки там м'ясо, риба, курка. От є ще білок, він є ще рослинний. Та сама фасоль, да, яку зазвичай у нас культурно так не прийнято її їсти, тому що пучить і так далі, але насправді просто ви не вмієте її готувати. Да? Використовуються спеції, використовуються вимочування, використовується звикання нашої мікрофлори до бобових, тобто по одній ложечці додаємо, і тоді усе просто проходить ідеально.
І так ось важливо дуже, щоб цей білок в вашому раціоні був і не тільки тваринного походження. 50% тваринного і бажано 50%, ну а там або 40% рослинного походження. Ставте ваші запитання, якщо вони у вас є. Масаж, самомасаж розповіла про відсоток жиру в організмі. Знаєте, що десь для жінок 21-25% жиру в організмі це нормально. Є такі ваги спеціальні, на які можна встати і подивитися скільки. Ну, а більше цього це вже таке там ожиріння, якісь стадії, і це вже, в принципі, говорить про те, що в організмі не всі процеси проходять дуже класно. Так, масаж обличчя теж роблять. Супер. Я дуже рада, що ви так вмієте вже по 10 хвилин трошки собі приділити уваги і знаєте, що це 100% працює. За челендж сказала, 14 днів, побачити результати дуже легко, можна повторити ще декілька разів, наприклад, 14 днів, потім зробити собі невеличку перерву, відпочити, потім повторити ще 14 днів, і так можна насправді там позбутися і 30 кілограмів, і все це буде дуже-дуже збалансовано. Ніякого екстремального зниження ваги і дряблості нам абсолютно не потрібно. Тож, я сподіваюся, що стало зрозуміло, що руки тренуємо не тільки трицепс задню частину, а тренуємо обов'язково і плече. Передню частину можна менше тренувати, задню частину руки і спину. Обов'язково білок в раціоні плюс овочі, які нейтралізують негативні ефекти від цього, і обов'язково скраб, зволоження взагалі кожного разу після душу, а скраб хоча б 1-2 рази на тиждень обов'язково зберігаємо. Ну що ж, я вам дуже вдячна, сподіваюся, цей ефір був корисний і ви щось корисне із нього взяли. Пишіть ваші коментарі, дуже дякую вам. І не забувайте підписуватися. Сподіваюся, скоро в мене буде більше підписників україномовних. Так, скільки разів на тиждень необхідно робити вправи для рук? Ви можете розподілити, і якщо це дуже легкі вправи, наприклад, як 8 хвилин на руки у мене, такі вправи можна робити і хоч щодня. Якщо ви вже берете гантельки або робите вправи із, як в челенджі, наприклад, із резинками там на верхню частину, і що дає пружність таку дуже класну, взагалі резинки дають таку класну наповненість і пружність. Там тренування кожні 3 дні. Да, тобто коли ми тренуємо м'язи рук, вони розвиваються не в той момент, коли ми їх тренуємо, а в той момент, коли вони відпочивають. Тому, якщо вага більше, якщо навантаження більше, то хоча б через день, якщо немає ніякої додаткової ваги, то можна і щодня. Сподіваюся, що це зрозуміло. Все. Гарного вам дня і пишіть теми, які б вам цікаво було ще в такому експрес-варіанті.